Сервісний бізнес – це сфера діяльності у наданні споживачам конкретної послуги або набору послуг при взаємодії з ними і найчастіше з їх особистою участю. Сутність управління сервісною системою готелю можна уявити у вигляді великого круїзного лайнеру, на верхніх палубах якого гості відпочивають, розважаються, проживають в дорогих номерах, харчуються в ресторанах, відвідують торговельні центри. Там свято, там весело, смачно, комфортно, затишно. У нижній частині лайнера розташовуються усі служби та цехи, які забезпечують це свято, наповнюють його змістом. У менеджменті є так звана качина теорія, сутність якої зводиться до того, що плаваюча по воді качка зовні здається спокійною і незворушною, але її лапки під водою працюють дуже-дуже швидко. Тому головне завдання операційного менеджера – налагодити внутрішні процеси таким чином, щоб гості на верхніх палубах не помічали проблеми або збої у процесах за лаштунками цього свята. Зламалося обладнання, працівник не вийшов на роботу, постачальник затримав поставку. З іншого боку, необхідно раціонально організовувати роботу усіх операційних працівників, забезпечити узгоджену комунікацію між ними, при цьому ефективно використовуючи ресурси. У підпорядкуванні операційного менеджера фронт та бек-офіс готелю. Мистецтво менеджера з операційної діяльності полягає у забезпеченні балансу між цими основними складовими. Системи обслуговування у готелях працюють у двох підсистемах. Перша підсистема – людина-людина, яка передбачає контакт обслуговуючого персоналу з гостями та працівниками інших служб, задіяних у організації сервісу. Друга підсистема – людина-машина, у якій персонал використовує механічне електронне обладнання та інформаційні технології при наданні послуг. Сервісну структуру підприємств розглядають з двох позицій – просторової та часової, які пов'язані між собою і взаємозалежні. Просторова структура характеризується розміщенням всіх необхідних елементів у сервісній системі.
Базується з урахуванням факторів, що створюють передумови для обслуговування споживачів. Зокрема, необхідна номенклатура житлових та громадських приміщень для організації обслуговування, їх раціональне розміщення, достатня площа, виключення зустрічних потоків в обслуговуванні, зручне розміщення меблів для споживачів. Просторова структура повинна забезпечити комфортність та комплексність сервісу, логічність та прямоточність виконання операцій, зручність роботи персоналу. Часова структура сервісної системи є динамічною, вона чутливо реагує на зміну потоків споживачів залежно від сезонності, періоду доби, інтенсивності попиту. До елементів сервісної структури готелю належать служба бронювання, служба поселення та розміщення, номерний фонд, сервісний фонд, консьєрж-сервіс, конференц-сервіс, спа, басейни і так далі, food and beverage, room service, прибирання номеру та прання білизни. Всі підсистеми сервісної служби обов'язково взаємозалежні і пов'язані між собою у часі і просторі, а також чутливо реагують на виклики зовнішнього середовища, запити на обслуговування, конкурентне середовище, стан ринку послуг гостинності. А також вони беруть участь у технологічному циклі надання послуг шляхом перетворення входів ресурсів усіх видів у виходи, готові продукти та послуги. Сервісна система готелю постійно залучає сторонні організації аутсорсерів до організації обслуговування гостей, трансфери, театри, екскурсійні бюро, нічні клуби. Велике значення має ефективно налагоджена робота з партнерами, оскільки рівень якості їх сервісу є частиною готельного сервісу. Менеджмент номерного фонду готелю – це управління процесами розміщення, обліку і виписки гостей. Для удосконалення управління номерним фондом використовуються автоматизовані системи на основі хмарних технологій, які дають можливість налаштувати тарифи, управляти завантаженістю номерів, управляти комунікаціями з клієнтами, готувати звіти та аналітику, інтегруватися з Channel Manager, агрегатором з понад сотнями міжнародними каналами продажів, таких як Booking.com, Hotels, Airbnb. Завдяки інтеграції з модулем «Готель» всі канали продажів відображуються в одному місці, синхронізують дані, відображаючи їх у шахматці готелю. Для ефективної роботи сервісної служби необхідно налагодити якісний зворотній зв'язок у вигляді відгуків, побажань та критики гостей за рівень сервісу, аналізу обсягів доходів від продажу послуг, інформації про недоліки роботи певних елементів сервісної системи з метою їх усунення на етапі запуску наступного операційного сервісного циклу.
пошуку способів удосконалення роботи сервісних служб та організації сервісних процесів. Для оцінки ефективності функціонування сервісної системи використовують кількісні показники, такі як час обслуговування однієї вимоги гостя у різних службах, час очікування обслуговування, кількість гостей у черзі, кількість відвідувачів, що відмовилися від обслуговування, коефіцієнт завантаження номерного фонду, пропускна спроможність системи обслуговування, асортимент та номенклатура основних та додаткових послуг, кількість рекламацій і зауважень за зміну. До якісних показників оцінки рівня обслуговування відносять рівень професіоналізму обслуговуючого персоналу, культура їх роботи, рівень якості основних та додаткових послуг та дотримання стандартів сервісу, експлуатаційні характеристики житлових та громадських приміщень для споживачів, дотримання санітарно-гігієнічних технічних вимог, правил торгівлі, достовірність інформації, тобто відповідність заявлених у рекламі параметрів сервісу, який отримує споживач, а також діджиталізація сервісу. Враховуючи важливість фактору клієнтозалежності готельного бізнесу, важливо застосовувати маркетинговий підхід до управління сервісною системою, який передбачає орієнтацію його управляючої підсистеми на задоволення вимог споживача при збереженні організації відповідного сервісного процесу.